Пане Дмитре, добрий день. Сьогодні Бахматов заявив, що ремонт перегону Деміївська - Либідська займе до п'яти років. У зв'язку з цим цікавить ваша думка, наскільки вказаний строк є реальним і, зокрема, якщо так, то як це може вплинути потенційно на рух на цій синій ділянці, адже, як ми знаємо, що планується також закриття ділянки Почайна Тараса Шевченка, і тоді виходить так, що у нас може з'явитися три ділянки з човниковим рухом, адже, як ми знаємо, розвороту на Почайні немає. І також цікавить ваша думка з приводу того, чи витримає місто подібні навантаження протягом п'яти років, бо ж ми знаємо, що зараз на Голосіїво їздять тролейбуси М два, і ці тролейбуси взяті з певних маршрутів, і вони дуже активно використовуються.
Ну, давайте подумаємо, які факти ми знаємо про це. Значить, у нас є заява від ка ем де а, де вони сказали, що на те, щоб усунути проблему біля метро Деміївська, знадобиться від півроку. Потім ми знаємо, що технічно це доволі складні роботи. Про це також заявили в ка ем де а, що треба викопати яму, здається, вісім на десять метрів завширшки і глибиною десь десять метрів. Потрібно вирізати шматок пошкодженого тунелю і замінити його. Тобто, фактично те, що сказав Бахматов, потрібно побудувати шматок нового тунелю, але в чому різниця? Його будували закритим способом, а тепер це треба зробити відкритим способом, а ще й виконати закріплення ґрунтів. Знаєте, я думаю, що це дуже непрості роботи, ми перелічили, і е, від півроку це дуже оптимістично, е, дійсно вважати, що за, за від півроку ми з цим впораємося. Думаю, що е, на це знадобиться більше е, часу. І, до речі, ще ми що знаємо, що грошей на це ми не планували. Тобто я дивився бюджет Києва на двадцять четвертий рік, і там цього не було заплановано. От депутати не думали, що зламається щось в метрополітені в такому сенсі, і тому на це буде треба шукати, перерозподіляти гроші. А тому, враховуючи, а, і ще що ми знаємо, що Київ систематично запізнюється із відкриттям своїх транспортних об'єктів. До прикладу, нам Подільський міст, метро на Виноградар, Шулявська розв'язка, а, навіть Поштова площа, вона ще, наскільки мені відомо, не добудована, тобто вона ще об'єкт будівництва. А, тому, виходячи з цього, можна зробити висновок, що Київ і цього разу запізниться із реалізацією транспортного об'єкту, і так це може скласти два, може три, може п'ять років. Я погоджуюся з Бахматовим, що такий сценарій цілком вірогідний.
А як ви більше схиляєтеся, от він також назвав один, два, п'ять років, на вашу думку, це один, два або п'ять років?
Це точно перевищить півроку, то, що я можу сказати точно. І, на жаль, це може перевищити навіть п'ять років за певних умов. І умови це, це інша інфраструктура в місті Києві, тому що зараз проблема начебто вирішена, гаряча, був пущений човниковий рух метрополітену, були підсилені і додані нові маршрути наземного транспорту, і я думаю, влада видихнула, сказавши, що, ну, типу, проблему цю вирішили. Але в Києві, ви правильно сказали, це не єдина ділянка на самому метрополітені, яка може нас здивувати і відмовитися працювати в якийсь момент. Але є ще наземна інфраструктура, є мости. Завжди це кажу, міст метро і міст Патона, п'ятий непрацездатний стан. А вони можуть підкинути сюрприз в будь-який момент. І тоді менеджерські, фінансові і інші ресурси доведеться переключати з складного об'єкту біля метро Деміївська на інший складний об'єкт. Тому я боюся, що п'ять років це може бути навіть не негативний сценарій, а якийсь середній сценарій а, лагодження цього об'єкту, а, при умові, що не будуть ламатися інші об'єкти інженерно-транспортної інфраструктури міста Києва. А, на жаль, протягом цих умовних п'яти років така вірогідність надзвичайно висока. І метрополітен, і мости, і розв'язки, і тунелі, багато об'єктів в Києві знаходяться в аварійному стані. А так як нас ще й обстрілюють ракетами, то за ці п'ять років може відмовити будь-який об'єкт критичної транспортної інфраструктури.
От з приводу гарячого рішення, про яке ви згадали, це тролейбусний альтернативний маршрут наземного транспорту на Голосіїво. От зараз ми знаємо, що там є певні компроміси у тому, що там тим, хто ним користується, компенсується квиток, до прикладу, якщо не до Либідської доїжджають, то далі до Теремків їдуть безкоштовно. А також ми бачимо, що скільки тролейбусів задіяно для цього, автобусів. І от у цьому плані, на вашу думку, це протягом, чи витягне місто оцей додатковий інтенсивний маршрут, частково безкоштовний, протягом п'яти років? Чи взагалі можуть бути якісь альтернативні рішення, чи не можуть?
А, ну, дивіться, це вплине, безумовно, на, це вже вплинуло на транспортну доступність цього району, вона погіршилася, тобто він став подібний, як жартую, до Троєщини, тобто у нас тепер дві Троєщини в плані транспортної доступності, можна сказати, і це погіршує можливості людей, що там проживають, тобто вони будуть провокувати, щоб люди, люди, наприклад, міняли місце роботи, тому що тепер добиратися стало менш зручно, тобто це може вплинути навіть на економічний стан людей, фінансовий стан людей, що проживають в цьому районі, це вже почало відбуватися.
Знаєте, для того, щоб реалізувати наземний транспорт екстрений для такого випадку, Київ знімав рухомий склад по всім іншим маршрутам, тому всі кияни потрошечку відчули те, що сталося в районі Деміївки. І виходячи з цього, якщо знову десь щось станеться, будуть знімати в тому числі і з цього напрямку рухомий склад. Тому я не думаю, що п'ять років це, до цього буде така увага і це буде працювати в такому вигляді. Я думаю, що, як завжди, і люди почнуть приймати рішення для того, щоб змінити свої поїздки, і влада потрохи буде забирати рухомий склад для того, щоб віддати його на інші, більш гарячі на той момент напрямки. Тому я боюся, що те, що транспортна доступність погіршилася, тобто середня поїздка кожного мешканця цього району збільшилася на десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, це вже факт, і так буде всі роки, поки будуть ремонтувати пошкоджену ділянку.
І от хотів ще е, дізнатися вашу думку з такого приводу. А зараз вже обговорюється, що це, ну, вже конкретні плани будуть закривати ж е, перегін між Тараса Шевченка та Почайною. І у мережах багато обговорень з приводу того, що це врешті призведе до того, що в нас буде всі три ділянки е, у режимі човникового руху, бо в районі Почайної немає такого розвороту, який є, до прикладу, на Либідськ-, на Либідській. От, на вашу думку, чи от реально у такому форматі буде функціонувати метро, чи взагалі втратиться доцільність синьої гілки метро через те, що з одного боку Теремки відрізані, з іншого боку Оболонь відрізана?
З приводу цього місця мене особисто налякав прес-реліз ка ем де а, де вони заявили, що тунель в цьому місці просідає, вони використали саме це слово, але вони планують, вони планують, точніше, будуть робити планові роботи. Просідає і планові роботи – це для мене дещо не тотожні речі. Тобто явно просідання – це щось екстрене, а не плану, планове просідання, і ми робимо планові роботи. Але, наскільки мені відомо, ще не розроблена проектна документація на цей плановий капітальний ремонт. Її начебто мають тільки розробляти. Я не знаю, чи провели вже термін, тендер і чи визначили підрядника на виконання проектних робіт. І саме в складі проектних робіт є такий розділ «Організація будівельних робіт». Від неї буде залежати те, як буде функціонувати ця ділянка. Зазвичай в транспортному плануванні намагаються зробити так, щоб не перекривати рух, особливо в години пік. Тобто є в добі, в добі є такі дві, як правило, періоди, дві, дві години, ранковий і вечірній пік, і на цей час намагаються забезпечити нормальне функціонування, а потім, наприклад, перекривати і працювати там.
Якщо умови будуть дозволяти так робити, і, і е, е, ділянка буде працювати в повному обсязі у години пік, то в принципі ми мало що відчуємо. Насправді транспортна доступність, вона трошечки погіршиться, але залишиться на достатньому рівні. Якщо ж дійсно доведеться, як на Деміївці, це закривати і робити роботи з перекритим рухом, то да, провізна здатність синьої гілки метро суттєво зменшиться до неметрополітенних значень. Скажімо так, це буде співставно з наземним транспортом. І е, насправді основною функцією тоді цього об'єкту буде тоді вже, мабуть, не транспортна, а все ж таки сховище. От, це, звісно, дуже погано, ще більше збільшиться середній час поїздки по місту. От, і якщо він зараз у нас більше однієї години, то, можливо, для деяких кореспонденцій, для деяких людей він запросто стане півтори години. Але, з іншої сторони, у нас є мешканці Троєщини, передмістя, які вже давно витрачають приблизно схожий час. Це величезні транспортні економічні втрати, от, але мало ми що можемо зробити в цій ситуації. У нас, по ідеї, ми до цього мали підійти із наземним надійним громадським транспортом, який би дублював метрополітен, страхував метрополітен, і тоді б ми не так сильно відчували всі його проблеми нашого метрополітену. Але наземний транспорт Києва не здатен замістити систему метро.
Пане Дмитре, якщо дозволите, ще е, таке уточнення. От ви е, на початку нашої розмови ви згадали, що е, у бюджеті на цей рік е, не передбачені кошти на метро. І от на вашу думку, як взагалі питання буде вирішено? Тобто це означає, що е, реальний е, активний ремонт метрополітену почнеться вже коли буде сформовано бюджет на наступний рік, чи, можливо, кошти будуть якось знаходити е, на льоту?
Ну, насправді у Києва є е, певні екстрені фонди, вони не дуже великі, але там можна взяти гроші для того, щоб, наприклад, замовити якусь проектну документацію. До речі, з Деміївкою так само треба спочатку розробити проектну документацію, де будуть вказані терміни, як це проводити ці роботи, якими технологіями і так далі. До речі, щоб зробити проектну документацію, спочатку треба зібрати дані, наприклад, треба бурити ґрунт і брати проби ґрунту і так далі. Тобто, от коли ми це побачимо, що активно збирають якусь інформацію, це буде гарна ознака, те, що розробля... розробляється якась проектна документація. От, є бюджет, що приймається на рік, він, як правило, коригується, тобто відбувається коригування бюджету. Наскільки мені відомо, в Києві це відбувається зазвичай навесні. Тобто навесні депутати Київради будуть вирішувати, як перекинути гроші між різними статтями. Але там є захищені статті, там всякі соціальні видатки, які не можна перерозподіляти і не можна з них забирати гроші. І є такі собі необов'язкові витрати, це там будівництво світлофорних об'єктів, будівництво Подільського мосту, метро на Виноградар, А, ремонти поточні. І знаєте, враховуючи е, оцей, е, цю ситуацію на Деміївці, я думаю, що ні про будівництво Подільського мосту, ні про метро на Виноградар, ні про поточні ремонти асфальту навіть десь не може йти мови. Я думаю, ці гроші будуть е, направлені якраз на будів... на ремонт аварійного метрополітену в цьому місці. Ну, тому це не буде безкоштовно, тобто ми використаємо якісь гроші за рахунок інших об'єктів. Приблизно те саме, що відбулося, коли ми зробили автобуси та тролейбуси, тобто ми не купили нові, тому що у нас на це немає ресурсів, а ми взяли їх з інших маршрутів. Так само буде з грошима на ремонт. Не те, що ми десь дістанемо нові гроші, чи в кредит, чи безкоштовно, а ми просто візьмемо їх з інших статей, що не є захищеними. А це, як правило, в транспорті всякі ремонти і будівництва. Тому розв'язка Полярна-Богатирська, теж для неї погані новини, мабуть, на Дегтярівській і так далі. Тобто, де от ми зараз бачимо ремонтні роботи, з них потенційно можуть взяти гроші для того, щоб направити їх на ремонтні роботи на Деміївці.
Будемо сподіватися, що кошти будуть знайдені і що це рішення не буде болісним для інших інфраструктурних об'єктів столиці. Дуже дякую вам, пане Дмитре, що знайшли час прокоментувати цю тему.
Дякую.